Так, продовжую я епопею з повітряним фільтром, бо мене ось о- оце трошки нервує. Хоч вже стоїть хіфлошний, но він не товстіший за рідний, ця резинова основа, і він все одно ось болтається. Зараз спробуємо щось з цим зробити. Так, ну що, п'ять хвилин роботи і все добре. Вже гарно тугенько стоїть фільтр, гарно легко витягується. Що я зробив? З цієї сторони, яка по суті просто піджимає, наклеїв двохсторонній скотч. Ну і не знімав цю плівку, щоб воно гарно скользило. Правда, в моєму випадку довелось два шари наклеїти, бо дніпремовський скотч досить тонкий. Ну вони є й товстіші, тому це вже по ситуації. А так, лайфхак робочий. Все класно. До речі, ось фільтрик. Ну, блін, одною рукою незручно. Але я думаю, суть ви зрозуміли. Тому користуйтесь. Дякую за увагу.